Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхало до нас два таких ось мана. На цього вже ми зробили відеоогляд, тепер робимо на цього. Це в нас MAN TGE 19 року на спарці в максимальній базі на 8 європалет. В ідеальному стані, як технічному, так і косметичному. Рама у нас цілесенька, гарнесенька, без сторонніх втручань. Всі шість коліс у нас ідуть Michelin, також в дуже хорошому стані. Має гідроборт, гідроборт працює ідеально, є пульт до нього. Будочка в нас також в хорошому стані, з довжиною 4.50, шириною 2.20 і висотою 2.30. Є тут у нас підсвіточка. Тут у нас і також гарнесеньке, цілесеньке. Водійське сидіння у нас іде пілот з підкачкою спинки, з двома підлокітниками. Має ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу, він у нас іде двохмісний, салончик у нас чистесенький, гарнесенький. По двигуну це в нас 2 літри дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Ось такі от два красені і з ціною 26 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!